У цьому відео я хочу розповісти вам про максимальну тривалість людського життя. Вчені вже давно обговорюють це питання. Нещодавно в науковому журналі The Royal Society опублікували дослідження, яке показало, що люди можуть прожити як мінімум до 130 років, а в теорії термін життя взагалі не має меж. Вчені проаналізували дані більш ніж 1100 супердовгожителей, це люди старше 110 років з 13 різних країн. Також вони вивчили інформацію про всіх людей старше 105 років, які жили в Італії з 2009 по 2015 рік. Виявилося, що хоча з віком ризик смерті дійсно збільшується, після 105-110 років він виходить на плато. Тобто далі ймовірність померти щороку залишається приблизно однаковою 50 на 50. Ніби щороку підкидаєш монетку. Якщо застосувати ці дані, виходить, що теоретично людське життя може тривати нескінченно довго. Але давайте будемо реалістами. Навіть якщо людина і зможе дожити до 130 або більше, шанси на це вкрай малі. Мало кому вдається переступити навіть поріг в 110 років. Але припустимо, вам це вдалося. Тоді ймовірність дожити до 130 буде приблизно 1 до мільйона. Як говорить один з авторів дослідження Ентоні Девісон, це не неможливо, але дуже малоймовірно. Можливо, в наступному столітті ми побачимо більше людей, які доживуть до 110 років. Але шанс, що хтось із них переступить позначку в 130, все одно залишиться 1 на мільйон. Зараз найстаршою людиною в світі вважається Кане Танака з Японії. Їй 118 років, і якщо все піде добре, в 2033 році вона зможе відсвяткувати своє 130-річчя. На даний момент рекорд довголіття належить француженці Жанні Кальман. Вона померла в 1997 році у віці 122 років. Правда, її вік викликав суперечки, деякі підозрювали шахрайство. Але в 2019 році експерти підтвердили, що докази вказують на її реальний вік.